Україна отримає один мільярд дев'ятсот мільйонів євро вже до кінця червня. Ці кошти передбачені планом Ukraine Facility. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на конференції з питань відновлення України. Вона додала, що Європейський Союз також мобілізував двісті мільйонів євро на невідкладний ремонт енергосистеми нашої держави.
Кошти для наповнення бюджету дві тисячі двадцять четвертого будуть. Таке запевнення дали Україні західні партнери. Міністр фінансів Сергій Марченко додав, що зараз триває робота над забезпеченням джерел фінансування бюджету у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі цитата.
Завдяки спільним зусиллям із партнерами, у тому числі в межах координаційної платформи, ми отримали запевнення щодо залучення необхідного обсягу коштів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер критично важливо, щоб підтримка надходила ритмічно та передбачувано, що сприятиме стабільності та збалансованості держбюджету. Сергій Марченко, міністр фінансів України.
З нами на прямому зв'язку зараз економіст Олег Устенко. Пане Олеже, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаю вас.
От маємо змогу зараз підсумувати, в принципі, з огляду на останні заяви, особливо Урсули фон дер Ляєн, ну і з огляду на конференцію з відновлення України, де також прозвучали певні речі, в тому числі, наприклад, от від Італії, так, що сто сорок мільйонів євро буде скоро надано в черговому пакеті. Так от, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, заявила про те, що один мільярд дев'ятсот мільйонів євро вже до кінця червня Україна отримає за програмою Ukraine Facility, а також а, трошки більше мільярда буде перераховано найближчим часом Україні через таке джерело, як доходи від арештованих російських активів. В принципі, непогані достатньо новини. Яким чином ці гроші і куди можуть бути сьогодні спрямовані? Чи є якийсь певний опціонал для цього?
Ну, коли ми говоримо про кошти, які мають надійти від Європейського Союзу, то все ж таки треба пам'ятати, що на цей рік є узгоджена позиція з боку Європейського Союзу, що вісімнадцять мільярдів євро, тобто по півтора мільярда євро кожного місяця Україна отримує для підтримки нашого бюджету. Той дефіцит, який в нас є державного бюджету, він повністю перекривається за рахунок наших союзників і партнерів. Якщо порахувати по поточному курсу, то ми говоримо з вами ну, про величину приблизно на рівні біля один і сім десятих, один шістдесят п'ять мільярда доларів, тобто один мільярд шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це те, що ми отримуємо з боку Європейського Союзу кожного місяця, і в червні ми отримуємо цю цифру. Ну, якщо говорити про ці додаткові кошти, про які говорить Урсула фон дер Ляєн, то це значні кошти, які йдуть для нас з боку заморожених активів Російської Федерації, і це буде вперше взагалі в цій всій новітній історії спочатку цієї широкомасштабної війни, великої війни. І мова йде про те, що будуть використані прибутки, які було здобуто на заморожені російські активи. Все ж таки треба пам'ятати, що це була дуже довга дискусія, яка почалася ще в березні двадцять другого року. Вона тривала такий достатньо довгий період часу, і зараз є вже повне розуміння з приводу того, що той прибуток, який був зароблений протягом двадцять другого — двадцять третього років на ці заморожені активи Російської Федерації, які знаходяться на території Європейського Союзу, вони дали змогу отримати прибуток приблизно на рівні біля шести мільярдів доларів. І от з цих шести мільярдів доларів, те, що сказала Урсула фон дер Ляєн сьогодні на конференції в Берліні, коли виступала відразу після канцлера Шольца і президента Зеленського, третя виступаюча була. І оця третя виступаюча сказала, що так званий windfall tax, тобто такий податок, який ввело, ввів європейський уряд, ввела Європейська комісія стосовно стовідсоткової, стовідсоткового податку на прибуток, який отримали ці російські активи. І тут мова про шість мільярдів доларів, він повністю буде забраний і буде переданий на потреби України. В такому розподілі дев'яносто відсотків цих коштів піде на закупівлю для нас зброї і амуніції, і десять відсотків з цих коштів піде для України додатковими коштами, які будуть використані на підтримку державного бюджету. Тобто додатково до державного бюджету має надійти приблизно біля шістсот мільйонів доларів от за ці періоди, які були заарештовані активи. Решта, знов-таки повторюсь, буде використана знов-таки для наших потреб, але на покупку амуніції і зброї. І це вперше, але це перший, але не єдиний такий внесок, який робить для України Європейський Союз, використовуючи ці російські активи. Плюс те, що сьогодні було заявлено Урсулою фон дер Ляєн, це те, що є ця програма Ukraine Facility Program, програма підтримки України, вона була відкрита ще минулого року, буде існувати двадцять четвертий — двадцять сьомий рік, і там частково кошти додаткові йдуть за те, що ми просунулися на шляху реформ. Ви пам'ятаєте, що знов-таки сьогодні вона сказала дуже чітко, що відкривається вже переговори з приводу нашого вступу в Європейський Союз. І от частина цих коштів, яка є в цьому Ukraine Facility Program, глобальному такому фонді на п'ятдесят мільярдів євро, звідки, до речі, ми отримуємо оці помісячно по півтора мільярда євро, ще додатково будуть виділені для нас кошти, а це означає, що разом з цими windfall tax, з цими, з цими коштами, які надійдуть від прибутку заарештованих російських активів, да плюс ще, ще ці додаткові кошти з цього Ukraine Facility Program, це буде сума більше, ніж мільярд доларів, тобто от те, що Україна почне додатково получа-, отримувати вже протягом цього року. І це важливо, і теж важливо те, що вже почалася дискусія з приводу того, яким чином буде наповнюватися наш бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що теж логічно, бо все ж таки нагадаю вашим глядачам, що в червні починається процес формування бюджету на наступний рік. Зараз він опрацьовується Міністерством фінансів, але через півтора місяці він має бути внесений на Верховну Раду до відповідного комітету, і там вже має починатися дискусія з приводу того, що буде з нашими публічними фінансами вже наступним роком. І я вважаю, що цей перший день в Берліні, він був більш ніж ефективний.
Пане Олеже, в продовження теми якраз фінансової, ви знаєте, що буквально за е, два дні е, буде відбуватися саміт Великої Сімки в Італії. Там також є інформація, що буде зустріч президента Володимира Зеленського, тобто зустрічі, тобто він там буде присутнім. І сьогодні німецьке видання Deutsche Welle написало про те, що за їхніми джерелами є висока ймовірність того, що буде озвучений черговий пакет допомоги для України. Зокрема, це може бути кредит на п'ятдесят мільярдів доларів. От якщо ви володієте інформацією, що це за гроші? Це ті п'ятдесят мільярдів, про які вже говориться кілька місяців, чи, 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 чи це щось нове?
Це нове, і е, така плутанина виходить з того, що завжди е, використовується цифра в п'ятдесят мільярдів. Да?
Так, так, от я запитую якраз.
п'ятдесят мільярдів доларів е, або п'ятдесят мільярдів євро – це той фонд, який в нас вже існує, оцей Ukraine Facility Program, який ми вже з вами щойно переговорили. п'ятдесят мільярдів доларів, який буде обговорюватися на Великій Сімці, це інший фонд. Це фонд, який буде створено і буде створено знов-таки за допомогою цих заморожених російських активів. План такий: триста мільярдів доларів заморожених активів. На цьому ми вже знаємо з вами, що використовуються прибутки, да, про що сказала сьогодні Урсула фон дер Ляєн, але теж правда, що сама ж та тіло цього активу, воно залишається заарештованим, замороженим, краще сказати, замороженим. І от проти цього актива Його будуть використовувати як залог. І оце залогові кошти. І проти цього активу буде випущено спеціальні цінні папери, такі облігації, які будуть розпродаватися на міжнародному фінансовому ринку. Ну і за планом, цим першим планом, за першим кроком, от проти цих трьохсот мільярдів доларів буде випущено першу порцію на п'ятдесят мільярдів доларів цих облігацій. Вони будуть розпродані на міжнародному фінансовому ринку, тобто будуть отримані живі кошти. Гарантією буде виступати саме ці заморожені російські активи, а п'ятдесят мільярдів доларів, які от на які буде розпродано, буде випущено ці облігації, вони надійдуть в спеціальний фонд, і оцей спеціальний фонд буде використовуватися для потреб України. І це чому це дуже важливо, бо це теж перший крок. Одна річ, коли ти використовуєш просто прибуток, а інша річ, коли ти вже починаєш використовувати саме тіло цього замороженого активу. І е, оскільки йдуть, продовжується ця юридична, я навіть не скажу дискусія, а така відробка того, яка методика, яким чином юридично все це буде використовуватися, а гроші потрібні вже зараз. Тому якщо буде використано оці п'ятдесят мільярдів доларів, то це означає, що залишається все одно в замороженому вигляді ще до, ну вони всі залишаються в замороженому вигляді, і там буде тривати дискусія, для нас це вже не буде мати, ну, практично жодного сенсу, бо на решту двісті п'ятдесят мільярдів доларів можна буде додатково випускати знов таки оці облігації знов під залог оцих заморожених активів, знову їх продавати на ринку, і Україна буде мати можливість ще додатково до тих п'ятдесяти мільярдів, про які буде йти дискусія на Великій Сімці, ще додатково там потім отримати двісті п'ятдесят мільярдів доларів для наших нагальних потреб. І, до речі, сьогодні, коли виступаючи в Бундестагі, президент Зеленський дуже чітко говорив з приводу того, що має зіграти справедливість, вона має відбутися, вона має бути реалізована. А реалізація справедливості – це в тому числі, що агресор має заплатити повністю за ті збитки, які вони вчинили тут у нас в Україні. І знов-таки на Берлінській конференції, до цього, до того, коли президент виступав в Бундестазі, теж було сказано канцлером Шольцем з приводу цієї цифри в п'ятсот мільярдів доларів стосовно загальної суми збитків. До речі, тут знов-таки є таке разночитання цієї цифри, бо він говорить про п'ятсот мільярдів доларів, це так звані верифіковані збитки згідно до методології Світового банку, але це закріплені цифри на період майже більше навіть, ніж рік тому, а рік ще додатково пройшов, і ці збитки збільшилися, і тому Е, Українська сторона завжди оперує цифрою в сімсот п'ятдесят мільярдів доларів прямих збитків, а якщо додати туди до непрямих, до прямих збитків ще непрямі збитки, втрачений прибуток, втрачена інвестиці-, втрачені інвестиції і так далі, то ця цифра може сягати одного трильйона, навіть перевищувати один трильйон доларів, ну можна орієнтуватися на один трильйон доларів. Тобто оця фінансова платформа, вона почала більш ніж активно рухатися, ну я б сказав би, за останні там півтора-два місяці. І, до речі, знов-таки знаково те, що е, в березні двадцять другого року, після того, як почалася війна, було теж засідання Великої Сімки, головуючий в той час Олаф Шольц, канцлер Німеччини, він дуже чітко сказав тоді, відкриваючи сесію в своєму е, такому е, привітанні, привіт-, вітальному слові, він сказав,
До, до... Пан...
Дякуємо.
що Україна буде підтримана по всім напрямкам, в тому числі по фінансовому.
Все.
Зараз ми бачимо продовження цієї справи.
Пане Олеже, пане Олеже, дякуємо вам за е, таку, як завжди, якісну аналітику.
Спасибі.
Ми зараз йдемо на новини. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому зв'язку.